Так зване своєрідне коло відвертості. На таких уроках існує справжній діалог між вчителем і учнями. Вони спілкуються про життя, здібності учнів і їх можливості та вибір. Адже у житті людина завжди має право вибору. Життя, воно прекрасне, і творить його людина. До творчого уроку учні зробили добірку крилатих висловів про сенс життя. Справжнім дзеркалом наших думок є життя. Життя – це те, що люди більше всього прагнуть зберегти і менше всього бережуть. Життя занадто коротке, щоб можна було собі дозволити розкіш прожити його кепсько. Якщо ви бажаєте, щоб життя посміхалося вам, то подаруйте йому спочатку свій гарний настрій.
Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття і завжди йдемо в невідоме, і тим цікавіше нам буття. Привабливіше, яскравіше є фантазії політ, і манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш в політ.
Бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться пуття, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до кінця, буває радісне й лукаве, але спасибі за життя.
Спасибі за життя!
Уявіть собі, що свічка – це символ вашого життя. Завдання – передати свічку людині, яка стоїть поруч з вами, і запам'ятати, які відчуття у вашій душі виникнуть, коли ви передаєте свій символ. Думайте про щось хороше. І думайте про те, чи легко вам віддавати цю свічку, чи лячно вам це робити. Отак і в людському житті. Ми обов'язково колись розділимо своє життя з іншою людиною, запалимо нове життя. І чи зробимо ми це щиро, красиво, наповнено, залежить тільки від вас.
Учні провели на уроці також ярмарку життєвих цінностей. Вона допомогла кожному з учасників знайти відповідь на запитання, що для них найважливіше у житті. Отож, правила гри можна змінити, але життя – це не гра. Не можна повторити вже зроблений вибір чи скасувати прийняте у минулому рішення. Не можна охопити абсолютно все чи скористатися кожною можливістю. Вам завжди бракуватиме часу, варіантів вибору, грошей, можливостей. Але ви повинні платити за кожен свій вибір у житті.
У дві тисячі тринадцятому році я представляла освітян Буковинського краю на всеукраїнському конкурсі «Класний керівник року». В місті Києві з рук міністра освіти мені була вручена грамота, диплом як переможцю цього почесного конкурсу. Вже майже двадцять шостий рік служу я школі. В долонях трепетно тримаю дитячі долі. Віддати серце школярам змогла, визнання в учнів і державі знайшла.
Відверто кажучи, я волію перемогти, мети своєї дуже хочу досягти. Спасибі конкурсу, нове в собі відкрила, нехай несуть до нових звершень мене вітрила.